Сьогодні тридцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року, і я вирішила трошки попрацювати у своїх квітниках, хоча дуже мокро. Вчора цілий день майже до вечора йшов дощ. Ось я обрізала е, хвойну деревинку одну. От, і підійшла до півонії Juliska і здивувалася, тому що в тому році в неї було лише п'ять стебел із квіткових бруньок. У цьому році подивіться, які вони, ці квіткові бруньки. І я думаю, що вони повністю ще не всі вилізли. Перевірю, їх має бути більше десяти. Тобто вона дуже гарно розмножується і досить швидко. Отже, я посадила її маленьким пагінцем була у дві тисячі двадцятому році. Вона, ну, така була нещасна, я думала, що вона в мене пропаде. От, але вона пагінець випустила у двадцять першому році, у двадцять другому році вже більше було, але все рівно така нещасна, нещасна була. А минулого року, двадцять третього, вона зацвіла вперше. От, стебла, я не знаю, в Juliska, чи вона сама тримає. Я думала, що, може, вона ще мене не окріпла. От, і стебла треба було опору для них, тому що квіти були величезні, запах у неї прекрасний. І коли підходиш, ну, ходиш по квітнику, то цей кущ надзвичайно гарно пахне і далеко чути оці духмяні такі пахощі. І ось можете бачити, скільки в неї вилазить уже бруньок. Ну, я думаю, що вони вже всі вилізли, просто ще не дуже видно, які будуть квіткові бруні. От, хоча приблизно десь уже видно, більше десяти, я думаю, буде. Отже, ждемо квітування і потім перевіримо. Не підживлювала я півонії нічим. Вони посаджені у двадцятому році. Гарно у ямки я пододавала багато всяких смаколиків і тому не підживлювала цього року. Ось поруч троянди, які в мене дуже погано перезимували. Я троянди нічим не вкриваю. От, зразу вкривала, коли вони були молоді. От, а в цьому році вирішила їх не вкривати, і вони дуже перезимували погано, хоча і снігу було начебто немало, і морозів великих не було. Але ось таке Ну, можна сказати, така наука надалі, що треба хоч трошки поприкривати їх землею. Хоча я їх садила і е, е, прививку вкопувала в землю добре, сантиметрів на три, на п'ять, але все рівно вони попримерзали. І я восени їх пообрізала, тепер другий раз приходиться мені їх обрізати. От, то троянди так, я підживлювала вже карб, е, карбамідом, по-моєму, так називається, мочовина. От, підживила і нітроамофоскою трошки пізніше підживлю. Півонії нічим не підживляла. Я думаю, що тут досить смаколиків у ямці, поки що я підживлювала, не підживлювала, хоча в цьому році, в двадцять четвертому році восени, їм буде чотири роки, як я їх посадила. Так щось таке.